Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Соціологічний інститут Gallup опублікував велике комплексне дослідження, соціологічне опитування про настрої українців. Це дуже важливо. Ви знаєте, що особисто для мене дуже важлива емоція, ваші думки, ваші уявлення, що ви відчуваєте, тому що це ж не абстрактна якась боротьба з ворогом. За це боремося ми з вами, український народ. За це бореться наша влада, наші лідери, бореться народ, який об'єднався і продовжує стояти і давати відсіч агресору. Тому настрої народу, настрої того, хто на передовій і на вістрі цієї боротьби, мають колосальне важливе значення. І тут їх применшувати не можна. А отже, треба розуміти, що ж відбувається в головах у всіх нас. А ви, будь ласка, я зачитаю дані соціологічного опитування, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, що відчуваєте ви і які у вас думки щодо цього опитування. І не тільки, тому що перша частина відео буде присвячена результатам опитування, друга, як наслідок, буде присвячена сценаріям, тому що американський телеканал CNN опублікував 5 можливих сценаріїв завершення війни російсько-української і подальшого можливого розвитку подій. Отже, що пише Геллап? Більшість українців нині виступають за завершення війни з Росією шляхом переговорів, тоді як підтримка ідеї воювати до перемоги різко знизилася в порівнянні з початком війни. Хоча надії на швидкий вступ до НАТО та ЄС згасли, а схвалення лідерства США впало до рекордно низьких показників. От бачите, український народ мудрий, відчуває, ну от погодьтеся, теж відчуваєте, мабуть, ось це певну непослідовність і лукавство, на превеликий жаль, у діях, в тому числі американського президента Трампа. І це відображається природньо на настроях людей. Але попри все, українці й далі вважають ЄС, Велику Британію та США ключовими гравцями для досягнення миру. Водночас більшість не вірить про те, що це станеться найближчим часом. Про це пише «Дзеркало тижня», посилаючись на дані соціологічного інституту Gallup. І ось тут вкотре є мудрість українців. В чому? Немає, скажімо, ототожнення і фактично поєднання дій американського президента Дональда Трампа із загалом стратегічністю та важливістю Америки як ключового, одного із ключових партнерів для України в зовнішній політиці, як і, до речі, Великої Британії, так і Європи. До речі, українці в цьому ж опитуванні виділяють зростаючу роль, лідерство та важливість Німеччини, І дійсно виокремлюють роль Мерца та Німеччини у теперішній політиці. Ну, тобто це є оцінка змін, які відбуваються, тому що Німеччина, звичайно, під керуванням Мерца вона дещо змінилася, стала активніше підходити до ролі своєї в Європі та й загалом до безпекових питань і до того, і щоб підтримувати ще більш активніше та інтенсивніше Україну як зброєю, закуповуючи її у Штатів, так і виробляючи самостійно і постачаючи нам системам ППО, так і в питанні спільного виробництва та інтеграції наших оборонно-промислових комплексів. Подальші дані тепер. Понад 3 роки тому, після початку повномасштабної війни російської агресії, підтримка ідеї воювати до перемоги серед українців впала до нового мінімуму, пише Gallup. 69% респондентів виступають за якнайшвидше припинення війни шляхом переговорів, тоді як лише 24% хочуть продовжувати бойові дії до переможного завершення. І тут цікаві дані, я би їх поєднав із тим, що нещодавно опублікував Київський міжнародний інститут соціології, який наводить показники про те, що більшість, понад 70% українців, близько 72-73, виступають проти російських умов на перемовинах і прийняття саме російських умов. І решта вже там меншість виступає за те, що, можливо, заради настання миру якнайшвидше варто приймати в тому числі і російські умови і погоджуватися йти на поступки так само. Ось це наводить Інститут соціології. Цікаво, що при цьому так мені особисто видається, не знаю, як вам, ви скажіть, будь ласка, в коментарях, але мені так особисто видається, що ніби таким чином сформульовано питання, яке передбачає, що, ну, що таке російські умови? А будь-які інші умови. А якщо це будуть американські умови, то підтримуй. Якщо українські, підтримуй. А якщо це буде йти від України, що ми згодні на певні умови, тому що швидке досягнення миру передбачає компроміс. Ну, по-перше, його вже швидким не буде. Цей процес уже, відверто кажучи, затягнувся істотно. Ми ж розуміємо, що як мінімум спроби перемовини тривають з кінця лютого цього року. От і можемо подивитися, наскільки динаміка рухається. Тому процес і так затягнувся, але в будь-якому випадку, а що якщо назвати ці умови американськими, українськими або американсько-європейсько-українськими, що тоді? Тому питань виникає. Отже, ну і зміна настрою порівняно з 2022, 73% підтримували продовження війни до перемоги, а 22% якнайшвидший початок переговорів. Зараз практично навпаки, підтримка воєнних зусиль знижується в усіх регіонах і серед усіх соціальних груп. Це відбувається на тлі відновлення дипломатичної активності. Безумовно, коли є меседжі про те, що війна може завершитися, про те, що зараз покладається шлях закінченню війни шляхом ведення дипломатичних перемовин, це дещо може розслабляти суспільство, яке сподівається, що от-от буде знайдено якесь дипломатичне рішення. Це до так званих умовних перемир'їв, до того моменту, поки не летять знову таки на наші голови російські дрони та ракети. Попри те, що більшість українців виступає за якнайшвидше завершення війни, мало хто вірить, що це станеться найближчим часом. Увага! Це те, про що я часто кажу і з чим я звертаюся до вас під час своїх відео. Я теж хочу швидкого завершення війни. Я щиро, відверто вам скажу, прагну, щоб ми жили в мирі і займалися питаннями розбудови сильної, потужної, європейської, модерної, економічно розвинутої України. Від щирого серця цього прагну і хочу, щоб ми до цього докладалися. І ми будемо над цим працювати в майбутньому неодмінно разом з вами. Але чи може це статися швидко? Є сумніви. Дивіться, лише кожен четвертий, 25%, вважає, що активні бойові дії можуть припинитися протягом наступних 12 місяців, навіть не цього року. І лише 5% вважає це дуже ймовірним. Понад дві третини, 68, переконані, що війна триватиме і далі. Ось такі настрої, ось таке наводить нам Інститут соціології Gallup. А тепер про сценарії. Ну, з того, що може бути, про те, що нам пише зараз CNN. Яку інформацію зараз, одну секундочку, технічно я відкрию, а ви поки пишіть в коментарях, що ви думаєте безпосередньо із соціологічних опитувань, до якої категорії, можливо, належите ви в питанні якраз того, ну, що ж має бути і яким чином може це все завершитися. І зараз сценарії щодо того, що нас чекає, може відбуватися за версією американського видання CNN. Я пропущу тут деякі моменти, тому що вони, можливо, не настільки є важливими, але ось принципова вага з того, що для нас зараз важливо, тому що в цих п'яти сценаріях є певне раціональне зерно, маю вам сказати. І поки Трамп чекає якихось рішень від Путіна щодо перед тим, як запроваджувати санкції, ось, будь ласка, сценарій. Таки до них доходимо. Перше. Путін погоджується на беззастережне припинення вогню. Аналітики CNN вважають це крайне малоймовірно. Навряд чи Путін погодиться на припинення вогню, яке залишить лінію фронту без змін. Саме таку паузу США, Європа і Україна вимагали в травні, погрожуючи санкціями. Росія її відхилила і відхиляє надалі. Трамп відступив від санкцій, надавши перевагу неформальним переговорам у Стамбулі, які ні до чого не призвели. Тобто перший сценарій відкидається, він як малоймовірний. Беззастережне припинення вогню з боку Путіна не буде, говорить CNN. Другий сценарій – прагматизм і нові переговори. Переговори можуть завершитися домовленості про подальші переговори восени, які закріплять здобутки Росії після стабілізації лінії фронту. До того часу Путін може захопити східні міста Покровськ, Костянтинівку і Куп'янськ, що дасть йому достатньо сильну позицію, щоб перечекати зиму і перегрупуватися. Росія тоді зможе відновити бойові дії у 2026-му або використати дипломатію, щоб зробити ці здобутки постійними. Ось тут я і погоджуюсь, і не погоджуюсь. Дійсно, до зими Путін прагне зробити ривок на фронті і окупувати якомога більшу частину території України, все, що йому де тільки вдасться захопити для того, щоб декларувати, особливо Донецьку область. Якщо Путіну вдалося би захопити Донецьку область до кінця року або на початку наступного, так, можливо, тоді він би був готовий на припинення вогню. Але чи вони б відновили бойові дії одразу в 26-му році, сумнівно, за умов, якщо б зберігся подальший тиск на основних клієнтів Росії по нафті і загалом тиск на Росію. Втрати в них теж є. Тобто, за умови, якщо Путін мав якісь успіхи тактичні на фронті, чи готовий він зрештою на кінець року йти на якісь розмови про припинення вогню хоча б на певний період часу, так, ймовірно. Третій крок. Україна якось витримує наступні 2 роки. У цьому сценарії військова допомога США та Європи допомагає Україні мінімізувати поступки на фронті найближчими місяцями, і це змушує Путіна знову звернутися до переговорів, бо його військові не досягли цілей. Покровськ може впасти, інші східні укріплення опинитися під загрозою, але просування Росії може знову сповільнитися, як це було раніше. Європейські країни підготували плани створення сил коаліції охочих, які буде розгорнуто в Україні в межах систем гарантії безпеки. Десятки тисяч військовослужбовців країн НАТО можуть розміститися довкола Києва та інших великих міст. А ось це до чого потрібно прагнути. Нам потрібні війська коаліції охочих на території України. І протриматися – це наш варіант. Реально можливо. Путін прагне зірвати оборонну допомогу від США та Європи. Вони не зацікавлені. І це може бути. Ось цей сценарій, він реальний. Четверте, катастрофа для України та НАТО. Путін може правильно оцінити розкол у єдності Заходу після саміту з Трампом, який покращить відносини США з Росією, але залишить Україну самі. Всі вважають і бояться цієї зустрічі, і американський діпстейт теж, а Трамп проти нього воює. Катастрофа для Путіна – повторення долі СРСР в Афганістані. Росія може й надалі робити помилки, витрачаючи тисячі солдатів щотижня заради незначних здобутків. При цьому санкції почнуть руйнувати союз з Китаєм і доходи від Індії. Фінансові резерви Фонду національного добробуту почнуть вичерпуватися, надходження суттєво знизиться. У московській еліті зростатиме незадоволення через те, що Кремль відкинув дипломатичні шляхи виходу з війни і натомість обрав виснажливе протистояння з НАТО. Трамп перетворюється на хрому качку, а після проміжних виборів у США американська зовнішня політика знову повернеться до традиційної опозиції Москві і Пекіну. Вірогідний сценарій, я до нього закликаю так само, тому що це може статися. Нам головне триматися, продовжувати боротьбу попри все. А далі будемо спостерігати, що ж відбуватиметься на міжнародній арені і чим закінчиться цей раунд міжнародних дипломатичних дискусій. Боюсь, що нічим. І війна триватиме, треба готуватись до того, щоб протистояти ворогу і зрештою спровокувати суттєву кризу в Кремлі. Напишіть в коментарях, до якого сценарію схиляєтесь ви, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе і слава Україні!